Я думаю, що у нас насправді, да, є самий сильний боєць з корупцією. Це Танечка Чорновол, яка очолила антикорупційне бюро, яка на сьогоднішній день практично веде цю тему в дуже важких умовах, <laughs> я би сказала так. Тому я думаю, що було би абсолютно правильно надати їй перше слово.
Да, я опинилася насправді в дуже цікавій ситуації, коли мене призначили керівником антикорупційного бюро, якого не існує. І, і відповідно зараз переді мною стоїть головна задача створення такого бюро. Знов-таки, корупція – це взагалі поняття дуже широке. У нас в Україні вона настільки оплутала все суспільство, що це взагалі просто безмірно. По суті, кожен громадянин цієї країни потерпав від корупції. По суті, кожен громадянин цієї країни зараз звертається до мене, вимагає, вимагає, причому справедливо вимагає, адже я була призначена на посаду щось а, робити, якось допомогти а, людям в цьому плані, тим паче, що багато хто з них стояв на Майдані, багато хто з них ризикував своїм життям. І отже, зараз стоїть питання, яким чином зробити, щоб антикорупційне бюро запрацювало, і головне визначитися, яким воно повинно бути. Тому що корупція дуже широка, різних методів, яким її треба подолати, застосувати теж буде дуже багато, треба здійснити. Що стосується себе особисто, я бачу свою нішу по створенню структури, яка буде займатися розслідуванням, яка буде займатися оперативно-розшуковими діями, яка буде фактично силовим органом по боротьбі з корупціонерами. Причому як тими корупціонерами, які грабують суспільство, як і так і тими корупціонерами, які грабують державний бюджет. В тому числі ми будемо вводити серед перелік тих людей, проти яких буде працювати наша служба, і керівників державних підприємств. Адже, причому незалежно, незалежно від власності, державної власності в цьому підприємстві. Адже ми дуже часто стикаємося з такою ситуацією, що державне підприємство, навіть де власність держави нуль цілих один відсоток, це просто хитромудра корупційна схема, коли спочатку держава створює підприємство, потім воно розмивається приватним власником і державне майно потрапляє в руки держави. Так само ми бачимо, що по тендерах більшість державних коштів, тобто основний масив корупції, якраз гроші зникають на закупівлях державних підприємств. Тому я бачу своїм завданням створення такої служби по боротьбі з корупцією, служби, яка фактично буде силовим органом, ще раз повторюся. І мені тут часто закидають, чи не забагато в нас і так силових органів країни, які і так не зовсім, скажімо, які, по-перше, корумповані, а по-друге, які, розривають бізнес. От буквально так і звучить це слово «розривають бізнес». В даному випадку я всім говорю, що та силова структура, яка дуже потрібна Україні, яку треба буде створити, буде розривати владу. Ну, тобто нарешті нам потрібно створити ту структуру, яка не буде розривати бізнес, яка буде розривати владу. Тому що там буде чітко прописана підслідність, чітко прописана ті категорії державних службовців, які ми будемо робити, щодо яких ми будемо робити розслідування. Мені би дуже хотілося би, щоб ця структура була створена, щоб ця структура запрацювала. Дуже багато, звичайно, є поки що різних юридичних підводних каменів. Зараз, зараз готується законопроект стосовно створення цієї структури. Фактично він майже вже готовий. Є ціла низка нововведень. Зокрема, в Кримінальному кодексі планується ввести виняткову підслідність по певних статтях, які якраз стосуються корупції, плюс до того введення кількох нових статей, зокрема створення організованої корупційної групи, а також створення корупційних схем. Є проблема, найбільша насправді проблема в, зараз під час дискусії над цим законопроєктом. Я би хотіла би навіть підняти на цьому круглому столі це питання, тому що доводиться його піднімати зараз дуже часто, і ми не чуємо, ну, важко почути пропозиції, які би насправді на сто відсотків влаштовували. Це питання того, яким чином і хто буде призначати керівника цієї служби по боротьбі з корупцією, тому що Конституція а, не дає можливості зробити це через парламент. А, призначення керівника, я маю на увазі. Прийняття закону, тобто без проблем по створенню цієї служби. А, найлегше юридично це зробити, якщо призначення буде робитися через Кабмін, але тоді це нівелює взагалі роботу цього органу, бо не може орган по боротьбі з корупцією призначатися і таким чином, в принципі, і певним чином і контролюватися виконавчою владою. Знов-таки, Кабмін – це орган колективний, відповідно, там немає однієї особи, яка би несла відповідальність, якщо проти е, служби по боротьбі з корупцією будуть застосовуватися якісь санкції. Да? Тобто навіть сус-, не суспільство, ніхто не дізнається, е, хто, ну, грубо кажучи, розриває службу. Якщо в цей час служба проводить, наприклад, розслідування корупційні проти десяти, десятьох міністрів, ну, грубо кажучи. Тому проблема в тому, щоб керівник призначався Кабміном, навіть у випадку, якщо це конкурс, навіть у випадку, якщо там приймають участь і громадські організації, це насправді дуже проблематично. Так само проблематично це питання контролю, адже питання не тільки призначення, а також повинна бути можливість зняття. Тому що якщо нема можливості зняття, то, повірте, антикорупційний орган швидко перетворюється в корупційний орган. Тому що корупцію набагато важче подолати, ніж її очолювати. І тому, якщо цей орган зробити недоторканим, повірте, у нас буде ще просто один орган, який буде очолювати корупцію в цій країні. Тому насправді треба тут вводити і якісь механізми зняття, але знову-таки робити через це, через Кабмін, якщо це робить Кабмін, якщо це робить орган виконавчої влади, тобто нівелюється саме поняття існування цього органу. Є інша, скажімо, пропозиція, яку пропонуємо ми, але вона також викликає дуже багато питань. Зараз в нашій країні баланс влади розподіляється таким чином, щоб найменше повноважень у президента. І тому є сенс в призначенні керівника цього органу президентом. Ну, в принципі, там є нюанси, яким чином, да, але все-таки, щоб він приймав рішення про призначення, тому що це відповідає балансу влади в Україні, найменше повноважень. По-друге, це одна людина несе відповідальність. По-третє, президент є гарантом національної безпеки, а корупція в нас загрожує національній безпеці, не тільки національній безпеці, навіть зараз територіальній цілісності України. Тому в цьому є сенс, і, от, зокрема, це питання, яке зараз найбільше всього хвилює мене і мою команду, яку, з якою ми розробляємо цей закон, мені би хотілося би почути ваші думки з цього приводу. Люди, які, скажімо, професіонали, які суперечать цьому підходу, зауважують, що у президента є, згідно, скажімо, Конституції, є чіткий перелік посад, на яких він призначає людей, а позаяк служби у нас не існує, то і призначити він також не може. Але так само, але так само президент є гарантом національної безпеки, а отже, служба антикорупційна, яка повинна існувати якраз, щоб не було загрози національної безпеки, тобто він, в принципі, згідно Конституції, має право на створення такої служби. Тим паче, що президент взагалі має право на створення служб. Єдине, що тут треба просто чітко прописати його повноваження в самому законі. Тому я вважаю, що тут немає особливо таких проблем, скажімо так, з Конституцією. Це питання просто треба більш глибоко обговорити з юристами, щоб не було в майбутньому ніяких проблем. Але нам здається, що такий варіант є найліпшим у нашій ситуації. Це, так би мовити, коротко, що я хотіла розказати.
Я знову таки, це, це, це підхід доволі радикальний, тобто нічого подібного в нас раніше не було, але я вважаю, мусить з'явитися, тому я думаю, буде зараз багато різних питань стосовно цього. Я готова відповісти на ці питання, готова вислухати думки, але єдине, що раз повторюю, що я вважаю, що цей орган в країні дуже потрібен, і не тільки в тому плані, що треба, ну, навіть просто показово покарати якусь там кількість, ця служба прописуються великі повноваження, але треба також мати на увазі, що ці повноваження – це боротьба проти тих, ну, скажімо, корупціонерів, які мають владу. Тобто вона не буде працювати проти бізнесу, вона не буде працювати проти опозиції. Бо навіть якщо якийсь опозиціонер потрапляє під дію цього закону, це означає, що він брав гроші з державного бюджету. Якщо він брав гроші з державного бюджету, значить він не зовсім вже опозиціонер. Ну, ви пам'ятаєте всю цю ситуацію з тушками і тому подібне. Тому я вважаю такі, в принципі, створення цієї служби, причому служби з великими повноваженнями, важливо, і вона дасть для України позитивні, позитивні, дуже позитивні речі. Дякую.